Гав, я робопес, робот-собака. У мене гострий нюх та слух, я витривалий і швидкий, та ще відданий друг. Моя суперсила – вміння говорити й розуміти. Усе, що я дізнаюсь, я передаю Янові. Ян – майстер Лего, та ходить в дитячий садок, тому його батько створив мене. Тепер завдяки моїм камерам Ян може побувати де завгодно. Гайда зі мною, який густий та старий ліс. Кремезне дерево – дуб. На дубі ростуть жолуді, а біля нього росте кущ, ліщина або просто лісовий горіх. Скуштуйте при нагоді. Шурх-шурх. То несподівана зустріч з місцевим детективом, їжачком. Що ж він тут шукає? А шукає він сліди тварин. Хто ж допоможе йому? А вже ж, вірний робопес завжди у ділі. Але спочатку складемо фоторобот. Щось він нагадує. Точно, це ж кролик. Чуємо писк на дворі. Чий це довгий та тонкий хвостик? Та це ж миша. Що скаже наш пан детектив? Схоже, ця миша живе десь поряд, давайте подивимось. Ось і вийшли стежкою до величезного буку, де поруч земля осипана полуницею. Опа! Їжак насторожився, тут щось є, він обережно вказує в гущавину сонячних листів. Оце так, там спить медянка, змія, що мешкає у лісі. Чи зможуть герої пройти далі та що цікавого вони ще побачать, дізнаєтесь у книзі Анни Захарук «Хвости. Найперший детектив».